Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Можливо, у кожного буває така ситуація, як у мене сьогодні. Вчора я робила піцу, і в мене залишилося тісто від піци. І мені потрібно його використати. Я подумала, що можна зробити пиріжки. І також у мене залишилося пюре. І думаю, зроблю пиріжки із картоплею. Рецепт тіста для піци залишу в описі під цим відео. Що ми робимо? <clears throat> Струшуємо мукою стіл і викидаємо туди тісто. Я завжди так роблю, коли у мене залишається тісто, щоб, як говорять, не пропало. Переминаємо. Начинку ви можете положити яку завгодно, за вашим смаком. Навіть і солодку, як вам подобається. Тепер роблю таку ковбаску. І тепер нарізаю кусочками наше тісто. І формую кульки. Тепер будемо начиняти наше тісто. Я люблю, коли багато начинки. Роблю руками так, щоб тоненька була наша тоненьке тісто. І додаємо пюре. Виходить, і пюре не пропало, я його використаю, і тісто. Защіпуємо. І я ще так його приплюскую. От і пиріжечок наш готовий. От я зліпила і наші пиріжки. Ще декілька слів скажу про тісто. У мене воно дрожжове на кислому молоці. Тепер будемо їх смажити на сковорідці. На сковорідку наливаємо соняшникову олію. Багато не наливаю, щоб у нас вони не були жирні. І виложуємо пиріжки. З однієї сторони, потім з іншої. Вони вже піджарились, такі рум'яні. Тепер роблю маленький вогонь і накриваю кришкою, щоб вони ще прожарилися під кришкою, щоб не були всередині тісто наше сире. От наші пиріжки і готові. Будемо їх знімати. Підросли вони. Вже не перший раз от я так роблю. Дуже смачно. Погляньте, які гарненькі. Смакота. Давайте подивимося, де вже схолов він.
Тісто не сире, начинки положила багато, тоненьке тісто. Скуштуємо. М-м. Смакота. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні і свіжі нові рецепти. Смачного!